Щоб ви, хто в Європі, щоб ви максимально готувалися до Канади, щоб ви морально себе готували до Канади, тому що прийде такий момент, коли ви зрозумієте, от ви прилетите в Канаду, у вас пару днів там буде ейфорія, а потім ви зрозумієте, а що тут такого в цій країні, що я взагалі тут роблю, вона наскільки відстала, наскільки, ну, просто. У мене таке було, от коли я тільки прилетів, у мене зразу таке було: Боже, що я тут забув, відстала країна. Не потрібно в того, взагалі того всього, тих якихось, от, наприклад, я ставлю підлоги. Люди використовують дотепер ще лінолеум. Я в шоці був. Чого? Тому що от, у мене тут в будинку на кухні лінолеум. У мене в Україні, не знаю, років 50 назад ставили лінолеум, але вони кажуть, що це практично, це дешево і практично. І я зрозумів дуже багато чого. От я чого цей лінолеум для прикладу привів? Тому що в Канаді дуже багато все практично, просто і ніякого нічого зайвого немає. І це найкраще, що може бути. Тому що для чого заморачуватися, для чого взагалі придумувати якісь складні механізми, як робить це Європа. Кожен себе хоче. Знаєте, дивіться, тут люди навіть банально йдуть, не всі, але більшість, навіть ко. Вийшов з хати, пішов в шльопках, сів в машину, поїхав в магазин, зробив закупи, вернувся. Деколи навіть в піжамі можуть їхати. Так, це для нас дико. Але, Боже, перед ким я маю щось показувати, чогось робити якусь картинку? Для чого? Тут люди набагато добріші, тому що я ніколи в свою сторону не побачу якогось карявого взгляду, я ніколи не почую щось. Я буду стояти десь в черзі, зі мною заговорять, поспілкуються. Якщо ми навіть між собою спілкуємося, в нас немає там щирих посмішок, та пофіг мені на цю щиру посмішку, тому що я знаю, що канадці самі по собі, вони щирі дуже багато. Якщо навіть не щиро, він зробив мій день мені і я йому, тому що ми поспілкувалися, ми Обмінялися якоюсь інформацією, і вже краще, чим іти просто похмуро, і тобі хреново, йому хреново, і то, ну, і так весь похмурий світ. Тут немає такого. Тут дуже, дуже люб'язні люди. І, до речі, дуже багато канадців, дуже багато допомагають українцям, дуже багато таких є випадків. Ви скорше почуєте від деяких українців, які тут, в Канаді, років 10-20, що от ми добилися чогось, ви ні, чого ви сюди їдете, Канада вже не така, Канада вже гірша. Тільки від канадців ви почуєте «You welcome, don't worry, be happy, в тебе все вийде, все класно, ми тобі допоможемо». От вся різниця. Вроді є українці, одна нація, яка би мала бути одною, але не всі, але більшість українців робить так, щоб вам тут легше перебувалося в переносному смислі. Тому я не спілкуюся практично ні з яким ком'юніті українським в Вінніпезі. Якщо я хочу допомагати своїм, я це роблю сам. От тому в мене є канал на Ютубі, тому ви мої підписники. Я роблю контент для вас. Хочу, щоб ви не зробили тих помилок, яких я робив. Хочу, щоб ви приїжджали. Чим можу, я максимально всім допомагаю. Так що тільки нікому не шукаю я роботу. Якщо я це в чаті казав, а хто не в чаті, то зараз я напишу. Як чат називається мій в Телеграмі. Секундочку.